МініПо.
Привіт! Вау, які роботи! Це ж герої мультсеріалу Диностер! А це Лучо, лідер команди Диностер. Розумний, сміливий і добрий. Зараз я його відкрию. У нього є спеціальний костюм. Коли він його одягає, то стає супергероєм.
Я отримав завдання. Яйце брахіозавра у небезпеці. Його потрібно негайно знайти і врятувати.
У небезпеці? Як страшно! Але ви герої, ви сміливі і обов'язково впораєтеся із завданням.
Час вирушати у диносвіт, тільки мені потрібні мої помічники.
Зрозуміла, відкриваю анкілобота і птеработа.
Я готовий виконувати завдання.
Тепер відкриваю птеработа.
Я також вже готовий до завдання. Вирушаймо у диносвіт.
Ого, що це було?
Ми телепортувалися у диносвіт.
Добре, що ви прийшли. Я знайшов порожнє гніздо.
Ой, тут, напевно, було яйце динозавра. Де ж нам його шукати?
Я огляну все з повітря. Бачу яйце, воно у воді. Нам його звідти не дістати, доведеться кликати мозашторма.
Я Мозашторм.
Вау, який він великий і потужний! Зараз ми його трансформуємо у мозазавра, який може плавати у воді і дістане нам яйце брахіозавра. Наш мозазавр готовий виконувати завдання.
Бачу ціль.
Зараз я тобі допоможу. Яйце динозавра у мене.
Нарешті його врятовано. Повернемо тебе додому.
Ура! Ми виконали завдання.
Як добре, що ми врятували динозаврика з командою Диностер. А ти став лайк та підписуйся на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!